Це відео про онлайн-навчання для пенсіонерів. Поговоримо про те, як отримувати другу пенсію та допомогу по дому, та ще й подарунок, книжку «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Це навчання буде вам корисним, якщо у вас є борги, потрібно зробити операцію, а коштів на це не вистачає, та просто взагалі хронічно не вистачає грошей на найнеобхідніше. Ця можливість доступна згідно Цивільного кодексу України глави 57. І доступна вона з 1 січня 2004 року, тобто вже більше 20 років, а більшість пенсіонерів про неї так і не знає. Якщо порівняти суму грошей, яка у вас залишається від пенсії після сплати комунальних послуг, до оформлення другої пенсії і після, то зростання буде більше ніж вдвічі. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Мова сьогодні буде про курс, який складається з 22 відео, коротеньких від 1 хвилини до 10, де ми детально розкриваємо все, що ви маєте знати щодо оформлення другої пенсії та допомоги по дому. Це навчання доступне онлайн, тобто ви можете пройти його зі свого комп'ютера чи смартфона, без реєстрацій, внесення особистих даних, банківських реквізитів тощо. І посилання на цей курс знаходиться в описі до цього відео. Навчання до кінця цього місяця безоплатне, тож встигніть все пройти, у всьому розібратися і оформити собі другу пенсію та допомогу по дому. Але для оформлення другої пенсії є певні умови. Вам має бути 65 років і більше, вам потрібна допомога в вирішенні особистих проблем, ви є власником квартири в місті Києві або в обласному центрі, і ви ще не обрали спадкоємця. Саме таким пенсіонерам у цьому курсі ми покажемо, як вирішити більшість проблем, покращити якість життя та надамо відповіді на найпоширеніші питання. Цією можливістю вже скористалися 2385 пенсіонерів з 42 міст України. Вони отримали допомоги на 234 мільйона гривень. Ну, щоб ви зрозуміли, скільки це, до прикладу, стільки на місяць отримують всі пенсіонери міста Житомир. А зараз давайте переглянемо декілька відгуків наших підопічних стосовно другої пенсії та допомоги по дому, які вони оформили.
Життєлюбка. Саме так себе називає пані Жанна. 11 років тому вона вирішила підписати договір довічного утримання із центром «Пенсіон». Непроста життєва ситуація підштовхнула її шукати допомогу.
Здесь великий подход к человеку, великое отношение к человечности. Вы понимаете, мы всю жизнь все рассчитываем на себя.
На свои силы, на свои эмоции, на свою спортивную закалку. Мы все рассчитываем на себя.
Запевняє, коли прийшла у центральний офіс пенсіону, не вагаючись, вирішила підписати договір. І на це було кілька причин.
Я увидела руководство. А как же, я приехала туда. Это же не просто так. Я приехала туда. Спасибо мне, как говорится, вошла в этот офис. Я увидела людей, сидящих в зале в одном, я увидела во втором. Вот. А со мной беседа была. А как же, документы мои передо мной.
Розраховувати на підтримку дітей, чоловіка або ж родичів аж ніяк не могла, а доживати старість у злиднях не хотілося.
Нет, конечно, нет. Появились границы, поэтому уже родственники за границей, у них другая жизнь, вот, у них все по-другому.
Більш як 10 років пані Жанна співпрацює з пенсіоном. Розповідає, що ні разу їй не відмовили у допомозі або ж у підтримці.
Изменилась жизнь. Вот у меня проникло в сердце мое вот такое отношение. Всем помогает. Это добрым человеческим отношением и уважением. То, которое необходимо каждому человеку. Здесь доверие к этой организации. Вот здесь социальный работник прибывает два раза в неделю по 2 часа.
Ба більше, коли мала проблеми із здоров'ям, центр виділяв їй транспорт та водія, а також соціальну працівницю, яка супроводжувала пенсіонерку. А ще пані Жанні утеплили двері, замінили вікна на балконі, поміняли газовий балон. Переконує, на свою пенсію не змогла цього собі дозволити. Окрім цього, двічі на тиждень до неї приходить соціальна працівниця, яка допомагає у побуті.
Нужно пойти в магазин. Я пишу на листочке заранее, на листочке, какие продукты мне надо купить. Значит, и недалеко гастроном, социальный работник выполняет полностью свое, как говорится, назначение. Делает легкую протирку полов, которые покрыты лаком. Легкая протирка. Влажная уборка. Влажная уборка прихожая, кухня. Значит, на шкафу одежном, на серванте то же самое. Потом она настолько добросовестна, она настолько после зимы, когда открывается окно и балкон, промывка окон, это на уровне. Это не просто, это действительно на уровне.
За словами пані Жанни, для кожного пенсіонера важливо, щоб їх чули та допомагали. Саме це вона і віднайшла у центрі допомоги літнім людям.
Я знаю, что если я звоню, и мой номер отбивается, мне обязательно перезвонят. Если занято, да, если занято, мне пишут на мобилке «занято». Занято. Я не должна, но мне обязательно перезванивают, спросить, что нужно.
Зараз пані Жанні 91. Однак жінка не спиняється у своїх хобі, долучається до активного дозвілля центру «Пенсіон» і запевняє, останні 11 років живе куди краще та упевненіше, аніж більшість пенсіонерів в Україні.
Я могу купить себе красную рыбу.
Да, дорогая, тот кусочек, где написано 180 грамм или 130, я покупаю. Да. Я покупаю то, что мне надо, рыбное для опорно-двигательного аппарата. Я покупаю рыбий жир, омега-3 в капсулах, самый лучший. Да, фрукты самые лучшие. Да. Я покупаю эти фрукты, которые я ем с удовольствием. Это хурма, это авокадо.
Окрім цього, для себе пенсіон називає родиною, підтримкою та опорою, без якої важко уявити її життя. Адже у непрості періоди може розраховувати лише на центр та друзів, яких там знайшла.
Вы вся моя родня.
Для тих, хто все ще сумнівається, як прожити свою старість, радить прийти до центру і поспілкуватися із співробітниками та пенсіонерами, які вже давно є частиною пенсіону. Переконує, договір варто підписувати якомога раніше.
Здесь работает коллектив людей, которые желают добра каждому. Каждому. Здесь непростой коллектив работает. Здесь люди, которые понимают, что у них и возраст придет к ним, и если у них молодых много в этом коллективе, и видно по их лицам, как нас встречают, как к нам относятся, как нас уважают и какие эти очень скромные люди, очень скромные люди. Они терпеливые, надо выслушать все звонки, которые приходят в эту организацию.
Як переконує пані Жанна, чим раніше підписати договір, тим довше пенсіон забезпечуватиме якісну і спокійну старість, як відбулося в неї.
Ось таке життя може бути і у вас. І давайте переглянемо ще один відгук.
Пані Броніслава мешкає одна. Донька переїхала в іншу країну, допомогти нікому. Тож зі своїми проблемами жінка залишилась на самоті. Маючи невелику пенсію, сплатити за комунальні послуги, ліки та звести кінці з кінцями пенсіонерка взагалі не знала як. До пані Броніслави двічі на тиждень приходить доглядальниця. Вона прибирає, купує продукти та готує страви. А ще гуляє з жінкою, адже вийти на вулицю самій тій важко.
І я обезпечена і продуктами, і прибиранням, і навіть приготовкою їжі, і навіть душ прийняти. Я всім обезпечена, тому що самостійно мені вже тяжко виконувати цю роботу.
Броніслава Васильівна не втрачає оптимізму.
І пенсія, додаток є, і, значить, оплата комунальних. Так що зовсім змінилося моє життя. І якось я стала навіть бадьоріша, веселіша. Я отримала з самого початку довільно добру суму грошей, і я собі придбала домову техніку, то вже для мене то є велика допомога.
Сотні відео з відгуками інших підопічних ви можете переглянути за посиланням в описі до цього відео. А тепер щодо догляду вдома. Він надається згідно державного стандарту, затвердженого наказом Кабінету міністрів номер 760 від 13 листопада 2013 року. Посилання на нього знаходиться теж в описі до цього відео. Якщо ж у вас після перегляду цього відео або після проходження курсу залишаться будь-які питання стосовно другої пенсії та допомоги по дому, пишіть їх, будь ласка, в коментарях під цим відео або телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Відповіді на найпоширеніші з них будуть в наступних відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. А щоб не втратити цю інформацію, прямо зараз під цим відео натисніть кнопку «Поділитися» і надішліть посилання на це відео трьом своїм знайомим. Так воно збережеться у вас в надісланих повідомленнях, і при нагоді чи за потреби ви зможете знайти його в переписці, щоб переглянути ще раз. Та й ваші знайомі будуть вам вдячні, що ви надіслали їм корисну інформацію. Бачу, що додивилися це відео аж до цього моменту і досі не поставили лайк. Для нас це дуже важливо, адже так YouTube розуміє, що це відео було для вас корисним і буде пропонувати його до перегляду іншим пенсіонерам. Тож прямо зараз, будь ласка, ставте лайк. Дякую, що додивилися до кінця і до зустрічі в нових відео на нашому каналі.